Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо автоматизацію відправка sms за N днів до дати. Відправлятимемо sms потенційному покупцю, ліду за декілька днів до дати. На даному рівні абстракції в першу чергу скажу, що, звісно, це no-code автоматизація, встановлення якої не потребує залучення програмістів, а все, що необхідно, це підключити ес ем ес-провайдера. Як це зробити, ми розглядали в попередній відеоінструкції, посилання на яку є в описі до даного відео. І, відповідно, в даного ес ем ес-провайдера має бути зареєстровано або обране вами альфа-ім'я, тобто ім'я відправника. Контекст використання такого типу автоматизації досить широкий, тому давайте ми його розглянемо не на даному рівні абстракції, а на конкретному практичному кейсі забудовника. Відкриваємо демонстраційного ліда, бачимо наступний контекст даного демонстраційного ліда. За ним зафіксовані умови, двадцять відсотків перший внесок, розтермінування сорок вісім місяців. В полі дати фіксації умов ми бачимо, що вони зафіксовані до двадцять третього дванадцятого двадцять п'ятого. Припустимо, що ми бажаємо використати дану автоматизацію для такої автоматичної відправки sms вибірці лідів. За один день до завершення дати фіксації умов ми відправлятимемо наступне sms-повідомлення, що для варіантів, які розглядав даний потенційний покупець, змінюються умови. І, відповідно, нагадаємо про це покупцю. Бачимо, що зараз він знаходиться на етапі «Показ здійснено», і, відповідно, це означає, що даний лід був на об'єкті, йому здійснено показ, йому зафіксовані умови, і від бренду будівельної компанії по альфа-імені будемо відправляти відповідне sms. Як створити дану автоматизацію? Перший крок – необхідно, відповідно, створити шаблон повідомлення. Для цього заходимо на сторінку шаблонів повідомлень і натискаємо «Додати». Даний шаблон повідомлень назвемо «Нагадування про завершення фіксації умов». І в тексті sms-повідомлення вкажемо: нагадуємо, що завтра завершується термін фіксованих спецумов. Відповідно, збережемо даний шаблон і відкриємо сторінку No-Code платформи з автоматизації, натиснемо «Додати нову автоматизацію» і а, тип автоматизації N днів до дати. Будемо обирати по полю ліда дата фіксації умов, яке вказане в ліді, тобто по даному полю. Кажемо, що за один день до дати ми будемо відправляти шаблони повідомлення в каналі sms з альфа імені G плюс. Тепер виберемо шаблон. Наш шаблон – це нагадування про завершення терміну фіксації умов. Назвемо дану автоматизацію.
Збережемо її. Відповідно, тепер дана автоматизація в автономному режимі буде перевіряти один день до завершення даної дати і за один день до її настання відправить даний шаблон потенційному покупцю. Це допоможе нагадати йому про завершення зафіксованих умов і прийняти рішення швидше. Давайте поглянемо, як виглядає дане відправлене S M S. Зараз ми його виводимо на екрані. Ось так G plus C R M для забудовника надає можливість автоматизувати логіку взаємодії з клієнтами та покупцями і покращити сервіс, чим впливати на підвищення конверсії в угоду. Дякую, що сьогодні були зі мною. Зараз запрошую вас переглянути наступну відеоінструкцію S M S-автоматизація з привітання клієнта з днем народження. Доступну за посиланням в описі до даного відео. Також виводимо на екрані. Підпишіться на канал, щоб знати, як ефективно автоматизувати бізнес-процеси для забудовника. До зустрічі!